Друзі, доброго дня! Вітаю вас в рамках наших відео, які присвячені створенню нової реальності. І сподіваюся, ви запалили сьогодні ще ваше нове бажання. Це восьма ніч. Восьма ніч, вона присвячена серпню. І восьма ніч в нас якраз потрапить на 1 січня. Я сподіваюся, що всі гарно відсвяткували. Я тільки що записала звернення і вітання до всіх з Новим роком, і чесно можу сказати, що важко, важко, коли я знаю, що у нас є обстріли країни, що там літають ракети, важко знайти слова для того, щоб привітати, підтримати. І я думала, як взагалі, що говорити? Сказати, Боже, як ви там запитати, або привітати з Новим роком. Я вирішила вітати своїх друзів з Новим роком і казати, що я вірю в перемогу, я вірю в надію, я вірю в нашу силу. Разом все буде добре. І це якраз те, чим ми потрібно, щоб ми зайнялися 1 січня, в восьму ніч. А восьма ніч, я вже говорила, відповідає за серпень. І серпень – це якраз той місяць, да, серп в руки взяли і пішли. Ми збираємо врожай, час святкування і пожинання своїх плодів. Це коли ми вже знаємо, я цілий рік працював, та, і де мої плоди. Тому 1 січня важливо зайнятися тим, що ви вітаєте і видаєте те, що ви колись посіяли, іншим людям. Наприклад, ви дзвоните своїм знайомим і даєте їм частинку щастя. Німці, я вже писала про це у Феніксі. До речі, наша група «Как феникс из пепла», приєднуйтесь, під відео, є посилання до групи. Для німців таким символом щастя є листочок клевера, це є свинка, потім є трубочист, або може бути підкова. Вони є в різних варіантах. Хтось в марципанові продають, в Мюллері, я, наприклад, бачила, або в квіти таку фігурку трубочиста, або клевера, все що завгодно. Квіти, клевери маленькі такі ви можете купити. Просто це бажання щастя на наступний рік. А якщо ви так не можете комусь там відправити цей знак щастя, ви можете просто написати, подзвонити і побажати щастя. Зараз якраз ті, хто знаходяться в Україні, вони потребують нашої уваги, вони потребують того, щоб ми поділилися своїм щастям з ними. І якщо у вас є можливість, є сили і енергія. Багато кажуть, що я не маю вообще бажання святкувати Новий рік чи ще щось. Але якщо у вас є трошки більше ресурсів, ніж у тих, хто знаходиться в Україні, будь ласка, поділіться і напишіть. Що ще є важливим? Важливим ще є подумати, Про те, чого ви бажаєте. От почався рік, да? І перше питання, чого я бажаю? Ми вже з вами і писали і бажання. До речі, хто сьогодні ще не спалив бажання, паліть. І подумайте про таке завдання «Моя самореалізація». Чи ви є самореалізований як жінка, або якщо ви дивитесь хлопець, як чоловік? Чи ви є самореалізована як мати, як, можливо, працівник в певній фірмі? Самореалізація в кожного своя. Комусь хочеться бути мамою 5 дітей, і вам добре. Хтось для того, щоб самореалізуватися, має бути незалежною такою жінкою, так, яка має кар'єру, яка має автівку, яка має свою справу. Ще для когось самореалізація, можливо, якась справа, якоюсь ви займаєтесь, ви любите або в'язати, або малювати, або декупаж, або ви готуєте. Сьогодні знайома моя, вона каже: слухай, я б знала, що я можу дуже гарно готувати. Це також можливість самореалізуватися. І, скажімо, ну, ми всі дорослі люди, наприклад, мені 42 роки, так, і є, в принципі, в певному віці така, знаєте, межа, коли вже людина ставить собі питання, чи посадив я будинок, да, чи народив я дерево і там побудував сина. Ну, ми всі розуміємо, що це суспільство, яке вимагає від нас у певному віці мати певні, чи, можливо, піти по певним ступеням, так? Чи ви чогось досягли? І аналіз, який ми робимо, дуже часто, справді, 31 грудня, 1 січня, чого я досягнув цього року і чи я себе самореалізував, в якій сфері. Ви можете навіть для себе написати, так, сфера самореалізації, це як тема цієї ночі. Тобто, як людина, як мати або батько і або як працівник. І подивіться в цих трьох сферах, де ви знаходитесь. Якщо взяти скалу, да, від 1 до 10, 1 – це мінімум, 10 – це максимум. Поставте собі рисочку, де ви себе реалізуєте, наприклад, як мама, як жінка або як працівник. І подумайте, ви задоволені там? Вам там подобається? Чи, можливо, ви хотіли б як мама більш час проводити свою дитиною? Є різні моделі, так, якщо у вас двоє дітей або троє, наприклад, більше часу проводити саме маленькою дитиною, або всі разом, або десь поїхати, можливо, вам потрібно, ви хотіли б з дитиною піти на спорт. Наприклад, для мене було <laughs> дуже цікавим в цьому році, що я зі своєю старшою донькою ходжу разом в спортзал. Це для мене таке відкриття, оскільки я взнаю дитину з іншого боку, вона стає старше. Це дуже цікавий такий процес зміни, зміни відносин, зміни її розвитку, мого розвитку. Це нові можливості для мене, як для мами. Якщо говорити про самореалізацію, можливо, в певній сфері, зараз такий час, Коли креативність є і, можливо, сфера роботи, хтось там на дистанційному працює, цілий день працює вдома, да, за комп'ютером, немає контакту з іншими людьми. І тоді от десь та креативність має вилізти з вас. І от в когось каже, я знов починаю в'язати. Дівчата, хто зараз приїхав з України в Німеччині, у нас була тема в Феніксі, ми говорили, де в'язати, малювати, шити, вишивати, бісером плести. Ну, тобто настільки в нас креативні люди. Як у вас з цією сферою? Подивіться для себе. І самореалізація, як ви почуваєте себе як жінка? Чи почуваєте ви себе жінкою? Взагалі жіночість є однією такою з важливих тем, яка часто залишається десь там збоку, оскільки спочатку потрібно переробити всі справи, так? Є така гарна фраза, треба попорати піти. Да? Не знаю, з якої частини України, але колись чую, піду попораюсь, да? От треба попорати там свині, гуси, ще щось зробити, а потім десь лишиться ваша жіночість. Тому запитайте себе, наскільки ви реалізували свою жіночість і що б ви ще хотіли зробити? Можливо, змінити зачіску, можливо, змінити свій стиль, можливо, ви хотіли б взагалі познайомитися з новою людиною, з чоловіком. Чи підтримує ваш чоловік вашу жіночість? Що для вас є жіночістю? Оці моменти, вони дуже цікаві, які допомагають вам розвиватися. Тому ці, як ми сказали, три такі колонки собі запишіть і подумайте. Ще раз привітайте в цей день своїх родичів, своїх друзів, хто знаходиться по всьому світі. Поділіться з ними частинкою того світла, який також в мене є. І я вам бажаю балансу, балансу, оскільки людина, яка сама знаходиться в балансі, вона може давати щось інше другим, щось цікаве, да, іншим людям. Ще раз велике дякую вам за ваші донати, які ви робите, присилаєте. Лєра радіє кожен день, як, не знаю, наче дощ у нас іде, і дуже щаслива, каже, дуже велике-велике вам дякую. Гарного вам 1 січня і гарної вам 8 ночі. Вже нам залишилося ще пару ночей, і тоді закінчиться наш курс з вами. Якщо у вас є питання, пишіть в приват і до наступної ночі.